20 років в Україні. Понад 11 мільярдів доларів інвестицій, більше 100 мільярдів гривень податків і зборів, близько 20 тисяч робочих місць. Найбільший іноземний інвестор, світовий лідер з виготовлення сталі, на український ринок зайшов у 2005 році. Епоха Криворіжсталі змінилася епохою ArcelorMittal Кривий Ріг. Повний виробничий цикл, можливості виробляти понад 6 мільйонів тонн сталі, більше 5 мільйонів тонн прокату і понад 5,5 тонн чавуну. Підприємство експортувало до війни металопродукцію в понад півсотні країн світу і зараз залишається в топ-п'ятірці експортерів країни. ArcelorMittal Кривий Ріг – найпотужніша промислова візитівка держави. Інвестуючи в Україну та в Кривбас, компанія інвестує в сьогодення та майбутнє, сталість, розвиток, науку і медицину, культуру та історію. Щодня, щогодини, щохвилини на підприємстві оживає сталь. Тисячі криворіжців так само часто можуть бачити її в місцях відпочинку поряд зі звичними стежками й улюбленими маркетами. Як от пам'ятник Козаку Рогу, суто криворізька візитка, яка уособлює одразу дві віхи місцевої історії.
Це один із символів нашого міста. Принаймні місцеві знають точно, хто такий Козак Ріг і де знаходиться пам'ятник на його честь. У переважної більшості криворожан є фото з ним.
Це візитка нашого міста, пам'ять про культуру, пам'ять про історію.
Встановили у 2011 році, здається, а цю брилу добули в одному з криворізьких кар'єрів. І, до речі, автор скульптури, здається, її затвердив особисто для постаменту.
Автор скульптури Олександр Васякін – почесний громадянин Кривого Рогу. Ідея створення пам'ятника засновнику міста виникла у художника ще наприкінці 50-х років минулого століття і на початку 90-х за підтримки тодішнього очільника міста Григорія Гутовського отримала шанс на втілення. Незліченна кількість ескізів і врешті глиняна формовка. Тоді пам'ятник планували встановити біля човникової станції. Плани так і залишились планами. Завадила економічна криза. Майже 20 років по тому, вже за мерства Юрія Вілкула, у травні 2011-го до 236-ї річниці Кривого Рогу пам'ятник був встановлений на площі Молодіжній.
Пам'ятник Козаку Кривому Рогу є туристичним об'єктом нашого міста. Його включають до програм екскурсійних маршрутів по місту, а також до програм одноденних турів Кривим Рогом.
Він є також ілюстративним об'єктом, тому що об'єднує в собі і демонструє всю міцну силу сталевого характеру нашого міста, оскільки кам'яна брила вмістить в собі залізо, яке ми вилучаємо із надр, а сама скульптура козака Кривого Рогу відлита включно із залізом. І, відповідно, він ілюструє гірничодобувну галузь, металургійну галузь і туристичну.
Символічний для міста рудний камінь – це силікат карбонат магнетитовий кварцит, зразок підземних криворізьких багатств. Брилу залізної руди працівники ArcelorMittal Кривий Ріг добирали згідно з запитами творчої групи. Орієнтувалися на колір, форму і вагу. 62 тонни важить постамент, сама скульптура – 3, а загальна висота пам'ятника – 5,5 метрів.
Криворізький басейн – це залізорудна житниця нашої країни, і ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» проводить видобування корисних копалин на Валявкінському, Новокриворізькому та родовищі багатих руд рудника імені Кірова. Коли на запит міста про встановлення скульптури козака Рогу до нас звернулися, до ПАТ «АрселорМіттал», було відібрано декілька брил в кар'єрі номер 2 БІС, і була відібрана та, яка, на погляд скульптора, була найкращою.
Перевезення та встановлення постаменту взяли на себе працівники транспортного і гірничого департаментів. Везли брилу з почестями та поліцейським ескортом. Встановлювали близько 12 годин. Під час пробної примірки камінь проявив залізний характер і просів у ґрунт. 8 додаткових поїздок довелося зробити до дробильного комплексу третього кар'єру ArcelorMittal Кривий Ріг за необхідною кількістю щебеня, аби все стало на свої місця. Ця історія на постаменті уособлює дві криворізькі цінності – пам'ять про засновника міста і підприємство-містоутворювач. Козак Ріг бере участь у більшості міських заходів, одним із перших знайомить туристів з місцевим колоритом і залучає до вивчення історії. І це частина історії промислового гіганта ArcelorMittal Кривий Ріг, який впродовж 20 років сталевого партнерства незмінно є одним із найпотужніших інвесторів міста і України.